Ліс. Автор Ціан Теренко. Читає Лещенко Інна. Мені було шість, коли обвалилася перша вежа. Я тоді гралась із дощечками в маковому полі, за селищем навпроти лісу. Тому так і не побачили, як це сталося. Пам'ятаю, як до мене підбігла мати, сховала в обіймах, загорнула в спідницю й пестила по голові. Я вибачалася за те, що змусила її хвилюватися, та вона лише всміхнулася тремтячими губами і сказала, що я нічого поганого не зробила. То просто наше життя ближчим часом трохи зміниться. Я спитала, як саме. Нічого, з чим ми не впораємося, квіточко. Нічого такого. Вона взяла мою долоню у свою та повела додому. З гучним диханням та потом, що збирався на бровах, незважаючи на прохолоду. Вона робила вигляд, ніби пристрибує, і я щасливо слідувала за нею, танцюючи весь шлях у місто. Ввечері з'явився пил. Він надував з-за горизонту, як величезна хвиля, з півдня, з того боку, де стояла розвалена вежа. Під ранок він вдарив по місту і затопив вулиці по коліна. Дороги тонули під дюнами, вікна дрижали, безнадійно намагаючись стримати пил, що пробивався крізь щілини. Він знаходив нас, накритих простирадлами та пледами, забирався під них, забивав очі, поколював шкіру, затьмарював кімнати, небо, обличчя, поки все навколо не розмилося однією бурою плямою. А пил все прибував і прибував, день за днем за днем. В той сезон від голоду померла чверть поселення. Але мене, як і обіцяла мати, це не зачепило, бо я була дитиною, і мені їжу давали в першу чергу. Бувало, що пил стихав на день чи два. В ці короткі проміжки спокою ми вихляли між дюнами, щоби дістатися до посівів, напівзруйнованих вітром. Там ми будували захисні споруди і забивали щілини в стінах ганчір'ям та згодом глиною, шили хустки на обличчя.
Щоранку я виходила з дому, закутані в одяг, як маленький пакунок для містян, і допомагали підмітати вулиці від пилу. Ми згрібали його вкупи, зсипали у величезні мішки та вивалювали за селищем, у яр, між нами та лісом. З часом той перетворився в буре озеро, і коли надував вітер, розвіювався на північ, немов хмара вирішила лягти на землю на хвильку, а потім підвелася та продовжила свій шлях небом. Складніше за все було засинати у битві між втомою та лякливістю. Пил бив по стінах, по вікну, по дахах. І у мряці напівбадьорості мені весь час здавалося, що він шкребе по мене. Мої сни сповнилися смутком, рипінням і нестачею повітря. Але мати була права. Нічого, з чим би ми не впоралися. Мені було чотирнадцять, коли на другій вежі з'явилися тріщини. Вони дивилися на нас, чорні провалля на гладкій графітній поверхні, немов посмішки з безодні. Ми стояли всім поселенням і не могли відвести погляд, поки пил кружляв навколо наших тіл. Я стискала мамину руку, таку маленьку й тремтливу в моїй долоні. Я хотіла сказати їй, що ми впораємося із цим, але я не вміла брехати. Коли на нараді вирішили, що вежу треба ремонтувати, я визвалася на руїни першої, щоби збирати матеріали. Ми продиралися через завали пилу до заходу сонця, аж поки печіння в червоних очах не ставало нестримним. І весь цей час я дивилася на захід, де через буру завісу ледь-ледь виднівся ліс. Колись давно я спитала в матері, чому ми не можемо переселитися туди, там менше пилу і є чим поживитися. Але мати шикнула на мене, ніби я дурне дитя, і більше я цю тему не піднімали. Я пам'ятаю, що відтоді старалися не дивитися на ліс. І тоді, на тому шляху, я теж, як могли, відвертали погляд. Але ліс знову і знову повертався в поле зору, ніби знав краще за мене. Знав, що ніхто так і не дав мені відповідь.
З першої вежі ми зібрали все, що змогли, хоча більшість уламків були заважкі, а з тих, що можна було підібрати, майже всі поросли до верхівок пухнастим і ржавим мохом, непридатні для ремонту. Залишками ми забили тріщини другої вежі, ледве тримаючись на тоненьких дерев'яних підпорках під поривами пилу. Це все, що ми могли зробити. Немов мурахи, що забивають дамбу пожухлими листочками в надії, що це стримає потік води. Друга вежа протрималася шість років. Коли мені було двадцять, вона просто хруснула, осіла на землю та розвалилася на десятки частин. Я пам'ятаю, мов зараз, як я стояли посеред поля та дивилися, як падають ті уламки на землю в цілковитій, приголомшливій тиші і здіймають під собою пил до самого неба. І тоді прийшли бурі. Розірвали блискавками хмари та вдарили по селищу, зірвали дахи з домівок, розтрощили стіни, вигризли дерева з корінням, здійняли з землі пил, пил і ґрунт, що заковтнув вулиці чорною хвилею. І як? Як ми могли з цим впоратися? Що ми могли зробити? Тільки сподіватись, тільки чекати тиші, і в тиші відбудовувати домівки, і в тиші хоронити загиблих, і в тиші рахувати день за виснажливим днем і чекати, слідкувати за третьою вежею, за останньою вежею. Так проходили роки, від бурі до бурі, і ми помирали один за одним. Хтось під завалами, хтось від голоду, когось вітер підняв у небо та відпустив, ніби якихось ляльок. Материну могилу засипало камінням, коли мені було двадцять один. У двадцять два буря прорвалася через парадні двері і навалилася на опори нашого будинку. Ті розкололися з приголомшливим тріском і повалилися з-під стелі. Сусідам довелося вигрібати мене з-під завалів, штопати поранення, дати новий одяг. Вони навіть взяли мене до себе на ніч, а згодом на другу. А згодом ми припинили рахувати. Нічого, нам все одно залишилося небагато.
Третя вежа стояла подаль. Високий графітовий циліндр, без вікон і дверей, покритий тріщинами від зарослої мохом основи і до самої верхівки, схованої за хмарами. У моїх двадцять три, коли останні дні спокою потемніли від чорних хмар на горизонті, таких, що грім було чутно за десятки кілометрів, так гучно, ніби він був під боком. Ми всі знали, що вежа не перенесе цей шторм. Я тікаю одні, бо ніхто не захотів бігти туди, куди й я. Позаду мене темрява пожирає поселення, наступає мені на п'яти. Я біжу маковим полем, тим, що колись ним було, і пил здіймається у мене під ногами. Я не бачу, як падає остання вежа, але я знаю. Знаю, бо пил перетворюється на зірки, бо по небу йдуть брижі, а внизу розквітають маки, а простір перетворюється на тисячі складинок паперу, а час звужується до струни, і вона бринить. І разом з нею бринить буря, і я течу поміж зірок та води, без ніг та без рук, без зору та без розуму. І наді мною здіймаються сотні, тисячі дерев, порослих іржавим мохом, з корою, що ніби посміхається мені, чорні провалля на гладкій графітовій поверхні. І я нарешті, нарешті заходжу в ліс.